Це одна з найцікавіших історій на каналі Містична історія.
Думала, що може зі мною щось не в порядку, тому взагалі дуже довго мовчала про це. Я не народжена. Я дійсно не народжена на планеті Земля. Вона на мене так подивилася і сказала: ага, така темна синя рідина. Тільки доторкнулися своїми губами до цієї рідини, я все ж забула. Я забула, звідки я прилетіла. І вони кажуть: ну що, готова? Я кажу: ну, мабуть, готова. Я побачила, як від мене утворюються такі тунелі, як зв'язки. Просто в це тіло раз помістилося. Було дуже-дуже неприємно. Так дивлюся, а я дівчинка. І знаєте, мені так стало страшно. Та ні, я не хочу, я не можу, я же жінка. Так, заспокойся. У мене є особливість, а я це знала тепер вже завдяки МРТ. Що мені робити тепер? Тому що план помінявся.